дев'ятого березня полтавці з квітами зібралися біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Цього дня двісті десять років тому народився Великий Кобзар.
Кожен народ має митця, який уособлює націю перед світом. Для українців це Тарас Шевченко.
Внесок цього поета, художника та мислителя в культуру та історію нашої держави неоцінений, тому він відомий у кожному куточку світу, зауважив на урочистостях перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Він двадцять чотири роки майже провів в неволі фактично, в кріпацтві, дванадцять років в засланні. Лише одинадцять років він провів як вільна людина. Видатна постать, я думаю, що е, таке втілення українських прагнень, національних прагнень про вільну велику країну. Все життя його було проникнено любов'ю до України, любов'ю до батьківщини. І тому ми повинні не лише вшановувати, а продовжувати вивчати його постать, його твори, його надбання.
Понад двадцять п'ять років у день народження Тараса Шевченка до пам'ятника Великому Кобзареві приходить полтавка Зоя Коваленко. Традиційно вона приносить вишиті нею портрети поета. Розповідає, це геній, творчість якого потрібно перечитувати та переосмислювати.
Я росла в селі і народилась, і росла. У нас висіла ікона і лампадка, і Тарас. І ми малі не знали, ми думали, що то обидва боги. Мама як молиться, і вона ж до них двох молиться, і воно не зрозуміло до кого. Постійно кажу, що Шевченко пророк. Інколи відкриваю, читаю, ух ти Боже, я цієї фрази не пам'ятаю, а, а вона прямо от сьогодні. Сьогодні вона звучить.
Коли ми працювали на відродження української держави, то ми послуговувалися світоглядом Тараса Шевченка, розповідає засновниця народного руху на Полтавщині Ганна Киященко, яка теж прийшла на свято.
Ми на цьому місці збиралися, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Це спочатку був Центр громадських ініціатив, потім було створено Товариство української мови імені Тараса Шевченка, потім Народний рух України за перебудову. Тоді влада до нас не приєднувалася. Ми звідси от проголошували, щоб Україна стала взагалі незалежною. Ми тут щороку проголошували те, що ми бачили.
Вшанували роковини народження поета церемонією покладання квітів.